Так от, жодна людина на оземпіки по саму по собі не схудла. Це комплекс. І коли ми говоримо, що людина швидко на оземпіки худне, це говорить про те, про перше, що дуже активно йдуть процеси катаболізму, тобто руйнується система, є норми, скільки людина може знижувати ваги. Це теж не є добре, це виснаження для організму. І взагалі проблема надмірної ваги – це комплексна проблема. Да? Тобто це в першу чергу робота з розладами харчової поведінки, це робота з тривожними розладами, це велика робота людини зі своїм внутрішнім світом і розумінням, для чого їй ця вага потрібна.
Напевне, навіщо їй ця їжа саме потрібна, можливо, навіть так, да?
Що вона заміщає, які емоції їй в реальному житті не вистачає, чому їжа – це єдина можливість контролювати щось в своєму житті. Тому моя відповідь – все індивідуально. Оземпік – це не чарівна пігулка для схуднення, да? Тобто, я взагалі не люблю слово схуднення. Є поняття нормалізації ваги, да? Тобто підвищення якості здоров'я, зниження ризиків по розвитку цивілізаційних хвороб. Тому що ожиріння – це фактор ризику раку молочної залози, серцево-судинних захворювань, да, які є номер один причиною смертності в сучасному світі. Тому індивідуально це вирішується і приймається рішення тільки в тому випадку, коли людина свідомо готова паралельно працювати з усіма факторами, які викликають зайву вагу.